Привітики всім! В етері канал «Креативні нушенята». З вами працюють Дарина та Іванеса. Сьогодні ми поговоримо про найдорожчу, найкращу, найріднішу людину на світі – матусю.
Скажіть, будь ласка, як ви відпрошувались від мами погуляти?
Мамочку, будь ласка, відпусти мене.
Від мами погуляти я відпрошувався, чекай, я згадаю, згадаю так, що я робив. Я перед тим, як погуляти, я повинен був зробити домашню всю, бо інакше мене не пускали. Але я, але я тихо так складав у рюкзачок, а їх знав, що я зробив. А потім вечором, якщо ми перевірили і знайшли, трохи получав. Але погуляти я лише вертався вночі, коли вже було темно, тому що я не знав, що якщо повернуся, більше мене не відпустять.
Просила дозволу. Просила дозволу, і мама відпускала.
Показувала щоденник з оцінками і так йшла.
Тікала через вікно.
Коли я хотіла гуляти, я мамочці казала, що я повчила уроки і все зробила, що написала мені в записку, тому що тоді ще телефонів не було.
Спочатку я все прибирала, варила, їсти варила і потім: мамочко, будь ласочка, відпусти, я ненадовго.
Значить, кажу, що то цікавий дуже момент, бо перед тим, як хотів десь іти погуляти, як ви кажете, десь на лижах покататися, в хокей поіграти або на тренування, перше, що мама питалася, вгадайте, що?
Чи зробив уроки?
Чи зробив уроки? Якщо зробив уроки, виконав все, почитав, пописав, по... Ну, от старався, старався все зробити. Десь одно, може, була поблажка, десь якщо не прочитав щось, не, дочи... не то, що не прочитав, не дочитав, або лише раз прочитав. Ну, прийдеш, дочитаєш. Так, з такою умовою лише пускали гуляти.
Я від мам... на маму казала в... казала, пустіть мене, мамо, гуляти до дівчат.
Скажіть, будь ласка, що засмучує вашу маму?
Мою маму засмучує, коли е, я хвора, щось, щось в мене не гаразд. Тоді вона турбує, її сердечко це відчуває, і вона дуже турбується за мене і за моїх, за своїх онучок.
Що робить мама, коли вас немає вдома?
Прибирає, готує, відпочиває, займаємося своїми справами.
Ну, мабуть, прибирає, варить їсти, а потім мені телефонує, коли я вже прийду.
Готує, прибирає, дивиться телевізор.
Відпочиває.
Скажіть, будь ласка, за що ви пишаєтеся своєю мамою?
Ну, я вже казав, що мама така покійна була, що Ціленаправлена. Якщо щось треба було зробити, треба було щось запланувати, то ми з батьком ще так технічну сторону більше осмислювали. А мама починає робити, потім вже по ходу все вирішиться. Така більш настойчива була.
Пишаюся своєю мамою. Вона була в мене сама найкраща, сама добра, сама, е, сама хороша, сама любима. Вона, вона завжди мені допомагала і завжди мене розуміла. І ніколи не сварила, і ніколи не передавала татові, і завжди давала трохи мені цукерок, так, щоб ніхто сестра не бачила.
За доброту.
Пишалася, вже мами моєї нема, пишалася за, ну, за відношення до мене, за доброту її. Я знаю. Кожна дитина пишається свою маму.
Я пишаюся своєю мамою. Вона дуже була добра, дуже мене любила, поважала, я її теж поважала.
За її таку велику працю, за її турботу, за її любов до мене, за те все, що вона виконала задля мене.
Скажіть, будь ласка, чим ви з мамою схожі?
Ми схожі зовнішністю.
Я з мамою схожа характером і рисами обличчя.
Думаю, зовнішністю.
Ми з мамою схожі характером. Я такий самий, як вона, вона така сама, як я. Хороший, добрий, позитивний, веселий, найкращий, завжди всміхнений, одинакові очі. І ну, волосся в неї було більше, як у мене.
Характером, зовнішністю та й добротою.
На вигляд я більше на батька похожий.
Скажіть, будь ласка, які слова вам часто повторювала мама в дитинстві?
В дитинстві мені мама часто повторювала, що я в неї сонечко, я її доця улюблена. А ще мені мама казала, що часто наказувала, щоб я нікого не ображала в школі.
Не порушуй дисципліну, дивися, не запізнюйся на урок з перерви, слухайся вчителів, на уроці сиди і слухай, бо вдома будеш сам читати, шукати якийсь матеріал. Більшість про школу. Ну, і такі якісь життєві питання, питання десь, таке, як, як і вас. Купити тобі таку курточку, таку чи таку. Що би ти хотіла, що би ти хотів, що би ти хотів на день народження. Таке.
Що дуже сильно мене любить і пишається мною.
Дякую.
А зараз про погоду. За даними другого Класу нашої школи. Сьогодні по області, місту, школі передбачається усмішки, сміх, веселий настрій, часом сильний сміх, без опадів на дорогах до школи, без перешкод. Канал «Креативні нушенята» бажаємо весняного настрою та веселого відпочинку. Дякуємо, що нам довіряєте. Bye!